На Рівненщині ПриватБанк покращує умови обслуговування клієнтів. Так, для зручності клієнтів в центрі міста Рівного відкрили нове відділення по вулиці Словацького, чотири шість у бізнес-центрі «Словацький» та відремонтували відділення на вулиці Соборній, сто дев'яносто два. Відділення переформатовані для роботи згідно з новими стандартами банківського обслуговування. Робочі місця обладнані для обслуговування клієнтів за допомогою планшетів. Адже на Рівненщині ПриватБанк перейшов на новий формат обслуговування клієнтів. Замість звичайних комп'ютерів у відділеннях банку клієнтів обслуговують за допомогою планшетів. Така заміна дозволяє навчити клієнта інтернет-банкінгу виконувати операції швидше та значно зменшує черги. Планшет облаштований усіма мобільними додатками ПриватБанку, за допомогою яких працівники банку можуть надати клієнтам різні послуги – від оформлення карток, депозитів, страховок до купівлі залізничних квитків, квитків на літак чи автобус. А зі зміною звичайних столів на круглі клієнти мають змогу безпосередньо знаходитися біля працівника банку і стежити за кожним його кроком у виконанні операції. Така наглядність операцій допомагає клієнтам і самим навчитися проводити платежі через термінали та Приват двадцять чотири. Враховуючи мобільність планшетів, за бажанням клієнти пробують самостійно здійснювати окремі операції у додатках ПриватБанку. Також у будь-якому відділенні ПриватБанку на мобільний телефон клієнта можна завантажити і налаштувати додатки для платежів ПриватБанку і навчитися ними користуватись. Загалом на Рівненщині клієнти Північно-Західного управління ПриватБанку можуть обслуговуватися у п'ятдесяти восьми відділеннях та здійснювати операції у понад триста двадцяти чотирьох терміналах самообслуговування.